Добрий день. Це сьогодні добрий вечір.
Добрий вечір.
Це сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм. І сьогодні в нас буде дві головні теми. Це перша буде стосуватися бойкоту або демаршу партії регіонів з комісії, з комітету Парламентської асамблеї Ради Європи. А наступна тема в нас буде...
Наступна тема у нас буде пов'язана з сьогоднішніми новинами щодо Юлії Тимошенко, щодо заяв Генпрокуратури Ріната Кузьміна, щодо того, що вона подає на Віктора Януковича в суд. Про все це докладніше, але перед цим ще кілька новин, які трапилися сьогодні, аби тримати вас в курсі подій. Отже, голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов повідомив, що законопроект про мови вони планують розглядати на цій, може він бути ухвалений 4 чи 5 липня. Про це він сказав після погоджувальної ради керівників фракцій парламентських комітетів. Самі ж регіонали російську мову хочуть запровадити нині в судах. До початку сесійних канікул депутати від більшості планують проголосувати три законопроекти, що дозволять вести судові провадження на тій мові, яка притаманна тому чи іншому регіону України. Такі послуги Феміда буде надавати на вимогу однієї з сторін процесу. В більшості пояснюють, що подібні нововведення – вимога Конституційного суду, а от опозиція говорить про чергову загрозу державної мови. Докладніше про це буде в наших новинах. Ну, далі ще от Юлія Тимошенко готує позов проти президента, це те, що ми говорили. Вона вважає, що Віктор Янукович має відповісти за те, що в інтерв'ю міжнародному виданню «Блумберг», про що ми говорили минулого тижня, назвав її причетною до вбивства донецького бізнесмена Євгена Щербаня. Шукати управу на президента вона буде в іноземних судах, оскільки українським судам вона не довіряє. Докладніше про це дивіться в репортажі Євгенії Моторевської, також сьогодні о 20:30 в новинах на ТВі. Ну і насамкінець, на парламентських виборах в Греції перемогла партія «Нова демократія». Європа зітхнула з полегшенням. Ця політична сила не лише бачить майбутнє держави в єврозоні, готова до компромісу з міжнародними фінансовими інституціями. Їх політичну програму розділяє майже 30% виборців. Докладніше про ці та інші новини дивіться о 20:30 на каналі ТВі у викладі мого колеги, нашого колеги Олексія Ліхмана. Ну і тепер уже наша перша тема. Ми будемо розглядати Україну на зовнішньополітичному тлі на початках, як сказав Мустафа. Оскільки Україна знову сьогодні на порядку денному в Європарламенті. От, зокрема, о 18-й годині вже мав розпочати Комітет Європейського парламенту з закордонних справ розглядати ситуацію в Україні в контексті підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Нагадаємо, що в прийнятій 24 травня ще в резолюції Європарламенту тоді було зазначено, що для підписання угоди необхідна декриміналізація політичних рішень в Україні. І Європарламент вимагає звільнення ув'язнення колишніх вищих чиновників, закликає європейських політиків-гостей відвідати цих ув'язнених от якраз на Єврочемпіонаті. Далі продовжуємо вже розмову з нашими гостями. Це Борис Тарасюк, народний депутат, голова Народного руху України і співголова парламентського співробітництва Україна-Євросоюз. Добрий вечір, сідайте, будь ласка. І Володимир Олійник, народний депутат, партія регіонів, буде сьогодні представляти більшість в парламенті.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перед тим, як ми з вами почнемо розмову і будемо говорити, хотіли б нагадати ситуацію, яка сталася в Страсбурзі 14 числа. Тоді регіонали влаштували демарш в Страсбурзі, і ми одразу записали, ми одразу тоді поговорили телефоном з паном Леонідою Кожарою, це народний депутат з партії регіонів, і він член цієї делегації, який відверто звинувачував от пана Тарасюка як голову делегації в тому, що він використовує всю країну в інтересах однієї політичної сили. Зараз послухаємо ці звинувачення, перейдемо до розмови. Чим це було викликано?
Ну, ви знаєте, я почну з того, як формуються українські делегації. Ви знаєте, що два комітети в Верховній Раді, які відповідають за зовнішню політику, це Комітет в закордонних справах і Комітет з європейської інтеграції, вони сьогодні очолюються представниками опозиції, що, в принципі, демонструє демократичність сьогоднішньої влади, оскільки такі важливі ділянки ми віддали опозиції. І, на жаль, опозиція користується цим не завжди в інтересах всієї держави. От сьогодні сталося те, що на засіданні спільного комітету між парламентами України і Євросоюзу голова нашої частини Борис Тарасюк, він подав резолюцію, яку не узгоджував абсолютно з членами всієї делегації. Політично заангажована резолюція, яка в деяких пунктах там прямий заклик до тиску на Касаційний суд України у справі Тимошенко. І зрозуміло, що коли це було поставлено на голосування, члени делегації від партії регіонів не могли прийняти в цьому участь, оскільки це пряме шахрайство і використання своїх службових обов'язків в особистих цілях. Тому ми не голосували за це. І причому це трапляється вже не в перший раз таке. Ви знаєте, мені, як члену української делегації, я підкреслюю, не від партії регіонів, було просто соромно, коли глава нашої делегації використав всю Україну фактично для політичних цілей однієї політичної сили.
Пане Борисе, використали всю країну, не узгоджували в цілях однієї політичної сили. Що ж ви собі дозволяєте в Європі?
На що ви це робите?
Я почуваю себе таким могутнім, здатним зробити все, що завгодно в цій країні. І навіть побороти партію регіонів. Мені це приємно відчувати. Хочу сказати, що про те, що сказав пан Кожара. По-перше, делегація складається відповідно до квот фракцій, які існують в Верховній Раді. Коли формувався комітет з питань європейської інтеграції, комітет у закордонних справах, то більшості партії регіонів не мало.
І відповідним чином ці комітети партія регіонів не могла віддати, тому що вона була в меншості, тому що такою була воля українського народу. А потім партія регіонів взяла в порушення Конституції, нахилила Конституційний суд, який прийняв протилежне попередньому рішення і створила більшість тушок. Оце я нагадую панові Кажарі і всім представникам партії регіонів. Так що ніякої демократичності тут не було. Що стосується демаршу, у мене виникає питання, а проти кого демарш? Проти депутатів Європарламенту, проти своїх колег з делегації на Комітеті парламентського співробітництва.
Не згода з тим, що не врахували думку партії регіонів, які були представлені в делегації.
Ну, розумієте, я вже більше 30 років, як прийшов в дипломатію, я знаю і розумію, яким чином можна досягати результату і де є межа. Мені здається, що пан Кажара так і не навчився за роки своєї роботи в дипломатії, що є певна межа для досягнення компромісу.
А давайте просто от питання, що давайте, щоб без емоцій, можете розказати процедурно, як це має бути?
Тут його треба навчити.
Якщо висувається якась резолюція або якесь рішення, як вона має погоджуватись всередині делегації? Чи є така процедура взагалі?
Є така процедура, і вона полягає в тому, що традиційно, як голова комітету з питань європейської інтеграції і голова української частини комітету парламентського співробітництва між Україною і Європейським Союзом, я завжди скликаю засідання української делегації перед засіданням. Значить, на цю зустріч прийшов аж один представник від партії регіонів.
Хто?
І той пізніше залишив засідання.
Ага, тобто просто вони не прийшли на це погодження.
Вони не прийшли на це засідання. Нарікати на те, що вони не брали участь в виробленні.
Ну, вони не підтримали, очевидно, ту резолюцію, той варіант, який ви пропонували, і таким чином показали.
Справа в тому, що не я є автором проекту.
Ні, ну вони могли прийти і...
Авторами проекту є делегації спільно України, тобто Верховної Ради і Європарламенту. Спочатку працюють над проектом резолюції, це техніка, працюють представники секретаріатів від Верховної Ради і від Європарламенту. Потім цей документ передається на розгляд депутатам. Я, звичайно, цей документ дивився, вносив свої пропозиції, так само, як і мій колега Павел Коваль, депутат Європарламенту від Польщі, який є співголовою. Потім цей документ виноситься на засідання, і кожен депутат має право вносити зміни і поправки. І лише у демократичний спосіб можна прийняти рішення, а цей демократичний спосіб передбачає більшість. Партія регіонів через неявку своїх представників не мала більшості в українській делегації, тому програла голосування. Але якби не було ультиматумів з боку наших колег з партії регіонів, то можна було би досягнути компромісу. Але, очевидно, їм не потрібно було компромісу досягати, їм, очевидно, потрібен був скандал.
От, власне,
Пане Володимире, потрібен був скандал, не погодилися з визначенням вибіркового законодавства, про що йшла мова, чи з погіршенням оцінки України, чи що саме?
Ну, я жалкую, що я не був в делегації, або жалкую, що тут немає Олега Надоші, якого я розпитував. Ну, на жаль, не всі деталі він мені пояснював. Напевно, була б краща розмова і діалог. В той же час я хочу сказати, що, безперечно, ми зберегли за опозиційними силами два комітети провідних. Влада відповідає сьогодні за європейську інтеграцію, а реально проводять політику, в тому числі й два комітети. І роль голови комітету є достатньо вагомою.
Впливово.
І тому, знаєте, діяти чим гірше, тим краще, це погано для України. Я все-таки до не емоції, а до того пункту, от як юрист і громадянин. Це пункт 21, який запропонований в редакції Бориса Івановича Тарасюка.
Те, з чим не погодилися?
Да.
це не моя редакція. Це редакція Європарламенту.
Я ще раз кажу, я ще раз кажу, я ще раз кажу, я посилаюся тільки на інформацію, яку я отримав.
Ви не були в делегації, ви не знаєте деталей.
Ну, як ви за нього, за ту, яку ви голосували.
Інформація невірна.
Це, напевно, правда буде.
Так, так, абсолютно.
Комітет з парламентської співпраці вимагає покласти край вибірковому судовому переслідуванню політичних, треба визначити, що це таке, та інших опонентів. Це вже взагалі для мене цікаво. До цього Лозінський підходить якось, політичні опоненти зрозуміло. А інших опонентів, це за якими ознаками? Тобто ось вам така туманна формулювання.
Ну, я можу вам пояснити.
Я ще раз кажу, для мене потрібно, щоб було визначення.
Добре. Продовжуємо.
Я знаю добре, що юридичний комітет Європарламенту взяв до свого провадження визначення, що таке політичне переслідування. І тому треба дати певне юридичне тлумачення. Окрім того, ви добре знаєте принцип невтручання, це європейський стандарт, діяльність конкретних судів. А тут і до 26-го ми жалкуємо, тобто ми підштовхуємо, я маю на увазі касаційну інстанцію до вирішення цієї проблеми, де це таке правило є.
Пане Олійник, дивіться.
Ми ж повинні керуватися одними стандартами, а не подвійними.
От те, що я чув від пана Кожари, і те, що я бачив, і те, що ми зараз підтвердили, що конкретно виникало питання по пункту, який говорив, що комітет приділяє спеціальну увагу резолюції Європейського парламенту, пам'ятаєте, яку 24 травня, і він закликав, щоб у майбутніх парламентських виборах брали участь ті політичні в'язні, як ви називаєте політичні в'язні, політично мотивовані справи, і там є шляхом негайного і безумовного їх звільнення. Оце викликало питання. Але це всього лише копія резолюції, яка була 24 травня 2012 року. Тобто така резолюція вже була.
Абсолютно вірно.
То хіба можна голосувати було в цій редакції зараз?
І там була... Ні-ні, але та резолюція є.
Тобто це вже документ, який імплементований взагалі в норму права між нами і парламентом, і парламентською асамблеєю. То є такий пункт, який каже, що закликає до безумовного негайного звільнення усіх ув'язнених, засуджених за політичними мотивами, у тому числі лідерів опозиції.
Європейський парламент.
Тобто така формулювання вже була, це не щось нове.
А інших опонентів, може, я не бачив такої, да.
Ну, добре, інших опонентів, можливо, ви праві, добре.
Тоді виникає і бандитів так само, бо політичні опоненти – це політичні переслідування,
Але це можна було приймати?
Оце вже пересмикування і цинізм.
а інші. Ні, так почекайте, не можна ж так тлумачити і інших. Я розумію Лозінського, тому що початок історії, ви пам'ятаєте, який був?
У вас є резолюція, у вас є заключна заява.
Ось що. У мене є виписка із резолюції, я ще раз кажу, я її цитую.
І дайте мені, дайте і знайдіть. Виписка чи...
Пункт 21 і інших.
Виписка?
Попадає Лозінський по тій причині, що починалася як політика. Він не винуватий, він не вбивав.
Що інших? Що там написано інших?
А ви так написали. І тому я хотів би, ще раз кажу, ви голосували за це.
Це не я писав.
Ви як юрист, точніше, ви як дипломат і як людина, яка представляє, тим паче, ви ж повинні дотримуватись точності формулювань, щоб не було розмито
Так, я голосував. Це я. Ні, я юрист-міжнародник, між іншим. Так. Я дотримуюсь.
Пане Олійник, якщо відверто, скажіть, будь ласка, ви дійсно думаєте, що дійсно, от давайте так, відверто, ну, щоб ми просто не маніпулювали ні мною, ні Ілоною, ні глядачами.
так, що під це можна випустити і тих, хто скоїв злочини, вбити. Так.
Ми ж розуміємо, що це питання не в тому, що там є слово «інше». Ну, насправді.
Ну, давайте будемо відвертими. Ви скажіть, будь ласка, припустима резолюція, я принципово незалежно від того, коли вона була прийнята, щодо втручання в судову діяльність по конкретній справі?
Ви знаєте, я б вас зрозумів дуже, дуже, дуже чітко.
Неприпустима.
Я з вами погоджуюсь, це неприпустимо.
Наведіть мені приклад хоч ще раз такого.
Але я б дуже вас розумів, якщо б наступного дня, як пан Кузьмін виходить на ефір і каже, що люди ці, вони крали, що вони є вбивцями. Як пан Кузьмін, почекайте, їде в інші країни і каже, що ці люди, і як Янукович виходить і каже, що є причетність Юлії Тимошенко до вбивства, от якби ці депутати самі сказали: Віктор Федорович, ми вас поважаємо, ви наш лідер, але є норми права.
За бюджетні гроші.
А в разі, якщо ми в своїй країні це сприймаємо, поясню, це тиск на суд.
Чому порушення?
Якщо президент країни каже, що є причетність до вбивства, це тиск на суд.
Одну хвилинку. Одну хвилинку. Журналісти вимагають публічної інформації. Її можна дати тільки в рамках того, що дозволить слідчий і прокурор.
Так.
І перший заступник генерального прокурора до честі дав інформацію про те, що є кримінальні справи.
Так.
Я вам скажу відверто, появилися деякі цікаві речі. Ну, наприклад, є свідчення, як стверджує перший заступник, про те, що Юлія Тимошенко зустрічалася із керівниками ОГП. Є свідчення про те, що була інформація ця надана. Ні, так, знаєте, сміятися можна було б тоді, коли б можна було сказати, знаєте, що до суду.
А можна вам? Ні, я просто...
І тоді принцип діяв би дуже простий.
Ні. Пан Олійник, я з вами погоджуюсь, але ви путаєтесь.
Не їли часника, запаху немає.
Пан Плутаєте одну річ.
Тому вони давали інформацію суспільству про те, що...
Дивіться, за європейськими нормами, яку ми з вами поважаємо всі, прокуратура і суд – це дві різні гілки влади.
Так, так.
І те, що робить Кузьмін, також неприпустимо, як те, що робить Янукович.
Скажіть, хто повідомив французів про те, що до Саркозі є претензії, причому конкретні в сумах?
Щодо Каддафі, щодо чого?
Ні. Про те, що одна із власниць бізнесу 400 тисяч перерахувала йому за те, що він
Давайте будемо говорити про наші справи,
уникла оподаткування.
Да, давайте будемо говорити, щоб...
а не про Францію.
Хто? Прокуратура. Це її...
Але повідомив, і ніхто не сказав, що є причетність.
Я ще... Правильно. Ще раз кажу.
Не може казати прокурор, виходити, казати, що хтось вбивця або...
Значить, я ще раз кажу, причепність, є ознаки злочину, це ті тлумачення, які не суперечать статті 62.
І це не є тиск на суд.
Ще раз кажу, не є тиском на суд.
Не є тиск на суд.
Тому що, відверто кажучи, я ще раз кажу, суспільство потребує інформації.
Окей, давайте повернемося до ситуації в Страсбурзі, давайте повернемося до Європарламенту. Скажіть, будь ласка, чого домоглася, чого досягла цим партія регіонів, зробивши такий демарш в Страсбурзі?
Перш за все, вона сказала про те, що вона не погоджується з тією частиною делегації, яка голосує за резолюцію, яка суперечить всім стандартам європейським, Конституції України і робить все на зло Україні, щоб її туди не прийняли. Але ж вона повинна розуміти, що б'ють по іміджу не влади, а по іміджу України. Недаром вболівальники, які приїхали, сказали, ми зовсім інші маємо враження від держави. Тому треба опікуватись іміджем держави. А ви все пробуєте, чим гірше для влади, тим краще. Но це гірше для України.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а це не робить проблеми, не впливає негативно на імідж України, коли всередині самої делегації люди встають, ідуть, не приходять, демонструють, показуючи всьому світу от такі проблеми?
Тому це демарш нормальний. Я був неодноразово в Страсбурзі і скажу вам відверто, бувають моменти, коли в такий спосіб висловлюють свою точку зору. Різні делегації. Це не кожний день, але це нормальна практика.
Знаєте,
Що робити, коли подібні речі відбуваються на очах?
я завжди пригадую, як
Це треба дати сигнал, що ми не погоджуємося.
представники опозиції в Парламентській асамблеї Ради Європи бойкотували і виходили з залу. І тоді я пам'ятаю, що це була пані Льовочкіна, яка казала, що так не можна робити, тому що ми тим самим поплюжимо імідж країни, яка намагається бути європейською. Тому, знаєте, тут дуже такі подвійні стандарти.
Ну, не тільки подвійне питання йде про те, що сьогодні треба конкретну ситуацію оцінювати. Що робити? Мовчати, солідаризовуватись і сказати, що ми погоджуємося, чи в такий спосіб заявити свій протест. Це нормально.
Ні, це нормальний інструмент.
Це нормально. Встати і сказати, ми не погоджуємося з такою позицією другої частини делегації.
Пане Борисе, що ви будете робити от з такою позицією, от з тим, як з цим інструментом вам продемонстрували свою позицію? Що далі будете робити і що тепер робити українцям? Як це тепер вплине на саму Україну?
Буду робити те, що і робив. Підходити до виконання обов'язків голови Комітету європейської інтеграції не політизовано, неупереджено, як я це робив, і ніхто мені не закине, що я в роботі голови Комітету європейської інтеграції вношу політику. Ніякої політики на засіданнях немає.
Угу.
Що стосується запитання на відповідь, точніше відповіді на запитання, що робити, на мою думку, необхідно владі зробити висновки з тих негативних меседжів, які лунають з боку європейських структур, а це і Європейський парламент, це і керівництво структур Європейського Союзу на адресу української влади. 25 листопада 2010 року, тобто менше ніж 9 місяців після приходу до влади, Україна отримала жовту картку. З того часу кожного року щонайменше дві резолюції приймаються дуже критичні щодо дій української влади. Особливо ця критика посилилась після абсолютно необґрунтованого арешту Юлії Тимошенко і Юрія Луценка до того, і проведення політично мотивованих судових процесів над лідерами опозиції. Тому необхідно владі зробити висновки, необхідно погодитись на те, до чого закликає Європейський Союз і неодноразово лідери Європейського Союзу до президента особисто, про декриміналізацію тих статей Кримінального кодексу України, які передбачають кримінальну відповідальність за політичні рішення. В цьому, до речі, була і суть, зміст тих пунктів. Володимир Миколайович не згадав ті пункти, які були прийняті через абсолютну непоступливість представників партії регіонів делегації. А можна було би знайти компроміс. А там мова йде про посилання на резолюцію Європарламенту 24 травня, де прямо посилання ведеться, як сказав Мустафа, на політично мотивовані процеси над українською опозицією, про необхідність звільнення з ув'язнення лідерів української опозиції і необхідність надати їм можливість брати участь в політичних процесах, включно з парламентськими виборами. От що треба робити українській владі.
Так. Так, от саме до цього закликає єврокомісар Штефан Фюле, який сказав, що угода про асоціацію буде підписана тоді, коли Україна перейде від слів до дій. Скільки ми будемо йти від цих слів до дій? От якраз про те, що й говорили.
Ви знаєте, ми більше 20 років тому отримали незалежність, а сьогодні її потрібно відстояти, тому що така політика, що соізволіте, вона абсолютно кріпацька. Нам потрібно говорити однією мовою.
А ви вважаєте, що міжнародні стандарти, проблеми вибіркового правосуддя і прискорення реформ – це що соізволіте?
А може ви мені скажете, як далі нам бути і який список буде, кого не чіпати?
Це ви йшли в політику і ви народні депутати.
Тобто ми повинні, я так розумію, Дати зелене світло, вбивайте, крадіте. Пройшовши в опозицію, ви будете завжди мати зонтик і парасолечку.
Ні.
30 секунд.
Яку?
Пане Олійник, я просто хочу вам...
Тому я ще раз кажу, це подвійні стандарти. Нам потрібно діяти по закону. І оце намагання декриміналізувати – це зняти відповідальність чиновників, а простих людей садити в тюрму.
Пане Олійник, є одне велике але. Я з вами погоджуюсь, це неправильно, тому що ви теж будете в опозиції, я не хочу, щоб прощали тих людей, які зараз порушують закон.
Неприпустимо.
Але є одне але. Якщо ми хочемо в Європу, ми погоджуємося на ті умови, які нам пропонують. І ви знаєте, і я знаю, ми всі знаємо, і вся країна знає, що Віктор Янукович має право за Конституцією і законодавством України амністувати будь-яку людину без рішення Верховної Ради або когось іншого.
Ну, ви знаєте добре правило, яке полягає в тому, якщо людина використовує своє право на оскарження, не припиняйте цей процес.
І якщо, послухайте, ні, будь-яке, він, ні,
От буде рішення про те, що вирок залишився, має право.
немає проблем. Але він може зараз своїм указом звільнити людей. І якщо ми всі є заручниками одного процесу, однієї людини, опозиційного лідера, давайте це зробимо.
Так.
І все, і судіть правильно, судіть так, щоб в мене не виникло питання, і у вас, і щоб в нас не було таких дискусій. Мені здається, це вихід.
Так сьогодні все робиться для того, щоб суду не було слідуючого. Не
Добре.
От якраз про цей суд ми поговоримо в
було, щоб не було, звучали покази, свідчення.
Можна мені декілька секунд сказати?
нашій другій частині, будь ласка.
Я хотів би сказати, що незалежність ми не отримали як подарунок, а незалежність – це є результат десятиліть, століть впертої боротьби українського народу за свою незалежність.
Ну, виборювали, да.
І ДКЧП 91-го року лише, так би мовити, було каталізатором завершення цього процесу відновлення державної незалежності України. Що стосується
Коротко, будь ласка.
чого ізволіте, знаєте, я хочу тоді нагадати, що в перші місяці свого президентства президент Янукович саме з таким підходом підійшов до Росії і на запитання, чого ізволіте, подарував на 25 років додаткових втрату суверенітету над нашою територією в Севастополі.
Угу.
Це вимушена
Оце політика чого
Окей.
відповідь на газову
ізволіте.
Окей, спасибі.
угоду. Вимушена відповідь.
Внутрішні політичні проблеми будемо говорити в другій частині нашої програми.
У вас же мантри такі.
Зустрінемося за кілька хвилин після реклами.